Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні проаналізуємо, як перерахували пенсії у січні двадцять шостого року, тому що нам обіцяли масштабний перерахунок, збільшення соціальних стандартів, також обіцяють індексацію, до речі, також у цьому відео про неї поговоримо. Як змінилися виплати залежно від того, до якої категорії ви потрапили. Тому що пенсійний фонд цього не афішує, але українські пенсіонери поділені на категорії, на групи, залежно від того, де вони працювали, яка в них була заробітна плата, який в них стаж, чи є в них право на надбавку за якісь певні заслуги. Але виходить так, що одних майже озолотили, тому що надали тисячі гривень доплати до основної виплати, а іншим просто нарахували копійки, яких не вистачить навіть на один похід до магазину. Зараз надам деталі, поговоримо про те, як змінилися виплати залежно від того, чи вам пощастило, чи ні. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто одинадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Як ви знаєте, з нового двадцять шостого року у нас новий бюджет. І найголовніше, що у ньому змінилося, це нарешті перерахували мінімальну заробітну плату і мінімальну пенсію, які два роки були е, заморожені з двадцять четвертого року. Останній раз е, був перерахунок. І ось ці два показники, мінімальна заробітна плата, а також прожитковий мінімум, вони впливають на інші виплати. Якщо говорити про мінімальну пенсію, то це і є прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. І як не говорили, довго обговорювали, як потрібно збільшити цей, цю суму, тому що неможливо вижити на дві тисячі триста шістдесят одну гривню, говорили про те, що необхідно збільшити до чотирьох з половиною хоча б, але вирішили всього двісті тридцять чотири гривні нарахувати до минулої виплати. І таким чином мінімальна пенсія в Україні з першого січня зросла майже на десять відсотків, навіть немає там десяти відсотків, до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. Друге, що змінилося, це мінімальна заробітна плата на шістсот сорок сім гривень вона зросла. Можливо, ви спитаєте, а яке відношення взагалі має мінімальна зарплата до того, а яку пенсію отримують українці? Мінімальна заробітна плата важлива, її розмір для однієї категорії українських пенсіонерів, тих, які досягли шістдесяти п'яти років. Вони мають отримувати не менше за сорок відсотків від мінімальної зарплати. Тобто, якщо вона зросла до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень, відповідно, мінімальна пенсія для цієї категорії осіб, для шістдесятип'ятирічних українців, не може становити менше за три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Мінімальна пенсія для шістдесятип'ятирічних у розмірі сорока відсотків від мінімальної заробітної плати Вона нараховується не всім, не завжди, і ви також писали про це у коментарях. Лише за умови повного стажу, а я нагадаю, що для жінок це тридцять років і для чоловіків це тридцять п'ять років. А якщо вам не вистачає стажу, то відповідно ви не можете отримувати навіть ось цієї суми. Як ви знаєте, якщо українцям не вистачає стажу або в них була маленька заробітна плата, їхня пенсія за розрахунком може бути навіть меншого розміру за встановлену мінімалку. Наприклад, за розрахунком, за формулою, це буде півтори тисячі гривень. Держава все одно не може виплачувати менше за прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Таким чином, доплату штучно дотягують до ось цього мінімального рівня. Тобто надають таку надбавку, щоб людина все одно отримувала хоча б мінімальну пенсію. Але важливий момент для шістдесятип'ятирічних українців. Якщо ваша пенсійна виплата перевищить ось ці три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок, тобто сорок відсотків від нового розміру мінімальної заробітної плати, ви не відчуєте ніякого покращення, ніякого зростання своєї пенсії, тому що вже перевищуєте ось цей рівень. І відповідно з першого січня перерахунок не буде здійснено. Просто в складових пенсії зміниться та частина, яка надається згідно з дотяжками, тобто до того розміру, який передбачений законодавством. Тобто складові вашої пенсії зміняться, а саме доплата, але сама сума залишиться такою ж самою. І коли писали в коментарях, я бачила ці коментарі, коли люди писали, що не змінилось нічого після перерахунку, тому що в когось не вистачає стажу, в когось за формулою і так надавали дотяжки. Таким чином обіцяють покращення, а коли доходить до діла, в конкретних випадках чогось не вистачає і вважають, що і так людям додали до ось того встановленого рівня, і тому для них взагалі нічого не змінюється. Йдемо далі. Наступна категорія пенсіонерів, для яких відбулися значні зміни, які дійсно відчутні, це ті, хто отримував максимальні пенсії. Минулого року максимальний розмір пенсії це, як і зараз, це десять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, тобто десять мінімальних пенсій. Минулого року ця сума становила двадцять три тисячі шістсот десять гривень, цього року це двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, ті ж самі десять мінімальних пенсій. І знову ж таки люди обурюються, чому найбіднішим додали всього лише двісті тридцять чотири гривні, а найбагатшим дві тисячі триста сорок гривень. Тобто є різниця кілька тисяч і кілька сотень гривень, за які нічого взагалі купити не можна. Але у нас ось так здійснюють перерахунок. Ті, хто найбільше потребують, їм доплачують найменше, а відповідно ті, хто отримує найбільше, їхній перерахунок, їхня доплата максимального розміру. Критики вказують на соціальну несправедливість, на пенсійну прірву між найбагатшими і найбіднішими пенсіонерами, але у нас система поки що, принаймні, побудована саме так. Перерахунок, коли роблять, то найбільше доплачують саме тим, кому, в принципі, і так вони отримували найвищі виплати. А ті, хто отримав найменше, їм додають просто копійки.
Є ще одна категорія українських пенсіонерів, які виходить, що постраждали найбільше, тому що їхня основна пенсійна виплата є більше, більшого розміру за колишню мінімальну, тобто більше за дві тисячі триста шістдесят одну гривню, але при цьому менше за новий мінімум, тобто менше за дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І коли прожитковий мінімум зростає, як з першого січня двадцять шостого року, пенсійний фонд робить такий, е, таку хитру маніпуляцію, підтягує нову пенсію до нового мінімуму, але водночас при цьому перераховує, тобто знижує надбавку за наявність понаднормового стажу через використання спеціальних коефіцієнтів. І таким чином ми спостерігаємо величезну пенсійну несправедливість. Прожитковий мінімум зріс для непрацездатних осіб, як я вже сказала, майже на десять відсотків, а згідно з формулою з використанням коефіцієнтів, так, людина недоотримує цих коштів, їй нараховують навіть не п'ять відсотків, навіть менше за п'ять відсотків, а не на десять відсотків. Тобто людина недоотримує свої гроші, які б теоретично мала отримати. Але знову ж таки в нас дуже хитро побудовані формули. Десь збільшили, десь підтягнули, а десь відмінусували. І тому фактично виходить так, що від перестановки доданків сума не змінюється. З однієї кишені просто переклали в іншу, і сума залишилася тією ж самою, або збільшилась на якийсь зовсім незначний показник. І коли люди звертаються до пенсійного фонду, питають, де наша доплата, де наш перерахунок, де наші надбавки наші, їм кажуть, що ось за формулою вам не вистачало років, вам не вистачало заробітної плати. Ось за формулу ми вам там дотягували, а тепер ми те, що дотягували, відмінусовуємо, і виходить, що ви отримуєте стільки, скільки отримували, і нічого не, не підкопаєшся, нічого довести неможливо, тому що фактично, якщо не вистачає справді за формулою вам до певного показника, роблять цю справді цю дотяжку, а потім просто відмінусовують її, просто забирають. І насамперед це найважливіша проблема, тому що зараз збираються взагалі скасувати ось ці дотяжки, доплати, щоб формула пенсійна була максимально справедливою, тобто і зрозумілою людям, тому що зараз використовується дуже багато різних підходів для кожної категорії пенсіонерів, для кожного свої правила, і відповідно зараз люди дуже незадоволені тим, що дійсно є така абсолютна несправедливість. І в уряді нам обіцяють пенсійну реформу. Її мали запровадити ще минулого року, і взагалі законопроект мав з'явитися до кінця грудня двадцять п'ятого. Цього не сталося, відповідно, очікуємо на цей документ у дві тисячі двадцять шостому. І якраз там збираються відмовитися від спеціальних пенсій, запровадити так звані професійні, запровадити бальну систему, зробити пенсійну формулу максимально простою, щоб це було все прозоро, зрозуміло, а не мільйон дотяжок, доплат, надбавок, відмінусування. Тобто зараз дуже багато таких моментів і спробуй довести, що ти маєш право на якусь доплату. Але є ще одна категорія українських пенсіонерів, яким дійсно надали значні доплати. Вони не отримували максимальних, але все ж таки розмір пенсії значно вищий за той, який отримує абсолютна більшість українців. Це військові пенсіонери, а також громадяни, які отримали інвалідність внаслідок війни. У тому, що їхні виплати прив'язані до прожиткового мінімуму у відсотках, а не до певної суми у гривнях. Наприклад, мінімальна пенсійна виплата для українців з інвалідністю, які отримали її внаслідок війни, якщо вони мають статус інвалідності саме першої групи, це шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Таким чином, різниця – це понад півтори тисячі гривень, надбавка, так, після перерахунку. Друга група інвалідності також суттєве підвищення, це близько тисячі двохсот гривень на місяць. Українці з третьою групою інвалідності отримують доплату після перерахунку плюс близько вісімсот гривень. І все одно йдеться не про якісь копійки, а все ж таки сотні гривень, тобто перерахунок відчутний. Люди бачать, що їм додали не кілька десятків гривень, як зараз мені пишуть у коментарях, що після перерахунку ми отримали тридцять, сорок, п'ятдесят гривень. Чому так? А ось тому, що десь відрахували, десь дотягнули, і таким чином за формулою вийшло, все правильно, не підкопаєшся. Насправді людям обіцяли одне, а дійшло до діла, вони отримали зовсім не те, на що очікували. Що багато хто сподівається саме на березневу індексацію, тому що саме тоді проводиться найбільш масштабний перерахунок. За попередніми оцінками експертів, коефіцієнт індексації коливатиметься від чотирнадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Точних розрахунків поки що немає, тому що вони стануть відомими, їх оприлюднять наприкінці лютого. Зараз нам говорять про зниження рівня інфляції, а як ви знаєте, при індексації враховують саме інфляцію, а також середню заробітну плату за три останні роки. Але знову ж таки, індексація торкнеться, стосуватиметься виключно тіла пенсії. Саме його перерахують, його мають збільшити, а не всю виплату разом з дотяжками, разом з надбавками. Максимальний перерахунок, максимальна надбавка має становити півтори тисячі гривень, як це було і минулими, минулі роки. Отже, продовжуємо слідкувати за змінами. Якою ж буде індексація, ми почуємо вже наступного місяця. Якщо ви хочете дізнатися про це серед перших, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую і поширюю найбільш цікаві, найбільш актуальні та важливі українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!